Вот так мы работаем в дыму.
Так, члени добровольчого формування цивільного захисту в Чорноморській громаді тренуються працювати в умовах задимлення приміщень. Чоловіки об'єднались рік тому, аби допомагати рятувальникам та іншим службам під час війни.
Група розвідки на ісходну позицію. Все, пішли.
Раз на тиждень групи тренуються підійматися у приміщення, де нібито виникла пожежа та є поранений.
Должность у меня как бы разведчик, мы заходим в горящее помещение, определяем степень возгорания, определяем, в каком месте возгорание, находим пострадавших, по возможности сообщаем и вызываем группу поддержки для эвакуации. Пока группа эвакуации проводит, ну, определяет степень ну, пострадавшего, выносит, мы продолжаем поиски в помещении остальных пострадавших, также где возгорание. Также подаем команду, куда подавать воду. Я в цій групі знаходжусь з самого початку організації, май 22 года.
Поки одна група обстежує приміщення, інші евакуюють умовного травмованого та надають йому першу медичну допомогу.
Я нахожусь в цій групі на даному тренуванні в групі евакуації і оказання домедичної допомоги. У нас був постраждалий, у нього була кровотеча правої ноги та відсутнє дихання і серцебиття. Ми йому оказали домедичну допомогу, непрямий масаж серця та іскусственне дихання. Перекрили кровотечу жгутом.
Тягуй!
Дай чуть-чуть проток, щоб шланг набрався води.
Вода пішла!
Третя група чоловіків займається гасінням пожежі. Для цього у формуванні є всі необхідні прилади.
В добровольчому формуванні ми знаходимося з командою з самого початку її створення, там на початку війни. Це був для нас такий виклик, ми нічого цього не вміли, <laughs> але всьому навчилися. Так що я можу сказати, що ми універсали, але саме зараз ми розбились на групи. Моя група займається пожежами. Тобто ми розкидаємо рукава і ліквідовуємо пожежу. В цей складний час для країни, для нашого народу, я вирішив, що зможу тут, на місці, приносити користь, допомагати, якщо є така потреба.
Від початку створення групи добровольці виїжджали на пожежі у приватних будинках, гасили загоряння сухої трави та допомагали людям після ракетних атак.
Мета нашого формування – це ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій та стихійного лиха, помощь рятувальникам, коли це необхідно. Ми зараз більше часу тренуємося. Також ми виїжджали на бойові завдання, приймали участь в гасінні пожежі на території Чорноморської селищної ради.
Долучитися до команди добровольців може будь-який житель громади. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.